З якого віку ми маємо говорити з дитиною про гроші і про те, де вони беруться і на що ми їх витрачаємо?
А, Я би розділила два питання: з якого віку ми починаємо говорити і з якого віку дитина може зрозуміти, що таке гроші. Бо мені здається, що починаємо про всі питання ми говорити з дитиною з моменту її зачаття.
Ого. Угу.
Да? Бо мама все одно ходить вагітна, вона щось купляє, вона щось планує, вона...
Так, я заплатила за аналізи сьогодні УЗІ півтора. <laughs> Чи як?
Щоб ти був в курсі.
Да, капає.
За- Запиши.
Але е, розуміння, що таке гроші, воно починає формуватися десь з віку трьох-чотирьох років.
Угу.
Але воно таке дуже цікаве, воно дитяче, да? Тобто для дитини, наприклад, десять е, монеток буде краще, е, ніж, наприклад, одна купюра більшої вартості, бо
Угу.
Бо воно дзвонить?
вони, бо воно звенить, воно, воно, да, його більше, саме головне, бо у дітей мислення, воно дуже-дуже конкретне, і вони взагалі до, в такому віці, там, трьох-чотирьох років, ем, гроші порівнюють з солодощами, з
Його більше.
Задоволенням якимось.
іграшками, да. Тобто для них це інша назва чогось такого приємного. От тому ми починаємо говорити і розуміти, звісно, з такого віку, да, що таке гроші. І да, подалі просто воно ускладнюється потрошки. Тобто там в віці вже шкільному дитина може зрозуміти саме вартість, тобто що це таке, да, скільки це, е, там, така-то, така-то сума.
От пам'ятаю, я з садочка, вибач, Саша, зараз так про наболіле, як кажуть, дітей четверо, з садочка у нас з молодшим сином почалося.
То, то, та.
Тому що він починав казати, я хочу там Hot Wheels. І в мене, як у мами, кажу, сину, ну вдома вже три Hot Wheels стоять оцих складених, великих. Кажу, навіщо нам четверта? Це кошти. Він каже, ну а у іншої дитини є і четвертий, і п'ятий, а чого я не можу мати?
Угу.
Як тут потрібно апелювати? Як тут уже пояснювати? Як тут уже починати казати, що в когось є більше можливостей, або давай продамо третій, купимо четвертий. Ну як правильно?
А ви сказали все правильно. Ми говоримо і про те, що гроші треба заробляти. Да? Тобто це не щось таке, що ми беремо десь там, в, не знаю, в будинку, у нас є місце, де вночі з'являються гроші. Да? Тобто це є результат нашої роботи, щоб дитина розуміла, що ви не купляєте щось не тому, що ви погана мама, а тому що, ну, є певні обмеження, да, ваші фізичні, людські і так далі.
Угу.
Другий момент, так, дійсно, ми пояснюємо, що за кожною іграшкою, за кожною, а, не знаю, там, приємністю, яку ми даємо дитині, є певна вартість, да, і ми прям проговорюємо, що, слухай, це коштує стільки-то, стільки-то, да.
Угу.
Я зараз, наприклад, не можу або не хочу, і так, і так можна, наприклад, купляти таку-то таку річ, тому що, якщо ти хочеш, ти прям хочеш, ти впевнений, давай подумаємо, що ми можемо зробити.
Угу.
І оцей план, який ви сказали, да, наприклад, давай ми зберемо іграшки, які в тебе є, які в тобі не потрібні, продамо їх разом, да, я допоможу тобі, я не знаю, там, пофотографувати, викласти, знайти, кому вони будуть е, в нагоді. І потім на ці гроші ти купиш те, що ти хочеш. І я насправді раджу, от, чим раніше ви почнете якісь е, Ігри, е, створювати якісь проекти, да, як дитині заробити гроші, як їй е, пояснити, скільки ця вартість, да, як, як побачити, як ці гроші заробляються, тим буде краще, бо в неї буде потрошки вже розуміння. Дітки, вони не розуміють абстрактних категорій, вони не можуть зрозуміти, що таке гроші. Вони це можуть зрозуміти тільки на власному досвіді. От вони...
Десь я почула щойно думку глядачів наших про те, що так вони так все з хати винесуть і продадуть, <laughs> якщо показати на прикладі свого конструктора.
Давайте ми, давайте ми не забуваємо, що всі ці питання вирішуються тільки зі згодою, да, і під контролем батьків.
Угу. Батьків.
І батьки мають це ініціювати, вони мають пояснювати.
Угу.
В мене був досвід, коли в мене донька старша захотіла продавати, мені здається, що вона попросила мило зварити і продавати його, і зібрати гроші на допомогу нашому знайомому військовому. І я, звісно, підтримала цю ініціативу, ми наварили це мило, і вона ходила, продавала, і вона зрозуміла, наскільки це важко. І вона прям в певні моменти, коли люди проходили повз і не реагували, вона засмучувалась. І після цього вона зрозуміла, скільки це, ця тисяча гривень, яку вона назбирала.
Зусиль. Угу.
Ну, ми, ми зараз говоримо в принципі про гроші, про те, що про них треба говорити. А коли фізично можна починати давати або відсипати, якщо це дрібні гроші, ну я маю на увазі там
Відсипати.
З того моменту.
копійки якісь. Коли треба дитині от просто прям дати, сказати, це твоє, і ти маєш цим розпоряджатися, або от ти заробив.
Угу.
Чи давати просто так?
Так.
А, перший момент, коли ми можемо давати, коли ми будемо, будемо впевнені, що дитина ці гроші не з'їсть. Да? Якщо ми говоримо про монетки, то, пробачте, дитина може гратися, і там в дворічній дитині ну, не треба залишати її наодинці з небезпечними предметами, навіть якщо це гроші.
Угу.
Угу.
Далі ми говоримо про те, що дитина вже підходить там три-чотири роки. Да? Ви можете давати дитині гроші і казати, що слухай, давай ти зараз сам, наприклад, за ці там, не знаю, там десять гривень купиш собі якусь там цукерочку, да? Тобто, щоб вона потрошки ну, освоювала цей процес, як це купляється. Далі кишенькові гроші ми починаємо, ну, в такому от, скажімо так, звичайному розумінні давати вже ближче до шкільного віку. Чому? Тому що ну, школа – це місце, де діти залишаються самостійно, вже без нагляду дорослих.
Угу.
В дитячому садочку за ними все одно хтось слідкує, да? І вони там не ходять самостійно, наприклад, там в кафетерій чи куди ще, ну, їм просто немає можливості ці гроші витрачати.
Угу.
Тому ми можемо давати раніше, але, скоріш за все, вони все одно будуть ну, витрачатися під вашим контролем.
Угу.
Зі шкільного віку ми починаємо давати кишенькові гроші, починаємо їх давати, знову ж таки, е, от, знаєте, тут є різні правила. Е, Я така в цьому плані достатньо гнучка, треба дивитися по вашій дитині, бо є діти, які збирають, як ми казали, да, до цього, вони, вони навіть не будуть витрачати до останнього, будуть на щось збирати, їм важко витратити якісь гроші.
Угу.
Є діти, які будуть витрачати е, в той же день, коли їм дали гроші. І це теж досвід, який ви обговорюєте обов'язково з дитиною, що якщо ви, наприклад, домовляєтесь, що в тебе там, не знаю, кожну неділю я буду давати тобі п'ятдесят гривень, да? І як ти їх будеш витрачати, це твоя справа. Якщо дитина їх витратила в перший день, Вона чекає наступної неділі, ніяких жодних питань, що а дай мені ще, ой, а в мене закінчилось. Ви на це не ведетесь, да? Тобто ви намагаєтесь навчити дитину розуміти, що якщо ти хоч, щось хочеш, то треба або почекати, або спланувати. І якраз це прикольний інструмент для того, щоб дитину вчити, оці кишенькові гроші.
Угу.
Привчаємо до авансу і до зарплати, так би мовити, в конкретні дні.
Розраховувати.
Неділя і все, нема.
З дитячого віку.
Бухгалтерія не працює. А як, що ви думаєте на рахунок якраз мотивації е, грошима от оцінки?
Грошима?
От нам сьогодні писала одна з глядачок, що за десять, десять гривень одинадцять, одинадцять гривень дванадцять, дванадцять гривень сім, мінус дванадцять гривень, вісім, мінус одинадцять гривень.
Угу. Угу. Ну, чесно кажучи, я не дуже це рішення схвалюю. Чому? Тому що ви, е, коли ви став, от будь-яке рішення приймаєте, ви думаєте над, над, над тим, наскільки ви зможете це виконувати в довгостроковій перспективі. От якщо ви зможете сплачувати дитині за оцінки протягом всього її навчання до кінця школи чи навіть університету, окей, ви до цього готові. Якщо ні, то пробачте, далі ну, настане питання, а де мої гроші? Я вже звик вчитися за гроші. Да?
Угу.
І тому чому в якийсь момент мені їх перестають давати? Якщо ви хочете, ви можете давати гроші, наприклад, за якусь класну там закінчену там, ну, період навчання, да, або от, ну, тобто як винагороду. Але,
Ну, добре закінчиш там восьмий клас, купимо тобі велосипед. Отак?
ну, от,
Пилісос.
Чи дамо тобі гроші на велосипед?
от так, такі цілі можна ставити. Але, знову ж таки, я б тут робила акцент не на тому, що дитина е, ну, класно вчиться, а на тому, що вона докладає зусилля, вона йде до своєї мети.
Угу.
Тобто ви е, даєте якісь приємні бонуси не за оцінки, а за наполегливість, тобто за якості, які дитина може транслювати під час цього періоду.
Угу. За бажання.
Для того, щоб ви підкреслювали, що це саме за твої певні е, кроки, які ти робиш над собою, зусилля, а не за результат. Бо у нас, ну, суспільство, воно дуже сильно сконцентровано на результаті. І якщо цього результату нема, то це викликає купу е, переживань. Да? А ми ж насправді можемо цінувати не, не тільки результат, а те, скільки зусиль ми доклали до того, щоб дійти до того результату.
Угу. Так, коротке перше питання від мене. Якщо дитина назбирала кишенькових грошей і хоче витратити на те, що вона хоче, ну, наприклад, в моєму випадку було це шестирічний син захотів витратити кишенькові гроші на чупа-чупси, які я забороняла.
Угу.
Мені треба було забороняти далі чи закрити на це очі і хай витрачає на те, що він хоче?
А, я думаю, що це треба оговорювати. От ви, навіть якщо ви вже бачите, що такий е, інцидент відбувається, то ви можете з ним проговорити: слухай, у нас є правило, да, що ми таке не купляємо, але ми це не обговорили до того моменту, як ми почали ці кишенькові гроші збирати.
Так як вже, ну, така ситуація сталася, в цей раз ти можеш це зробити, але на майбутнє ми проговорюємо, що у нас є певні правила, на що ми ці гроші можемо витрачати.
Зрозуміло.
Не бійтеся вс-, от, встановлювати ці правила.
Угу.
Якщо вже щось пішло не так, ви можете говорити, що це виняток зараз.
Правила і рамки. Угу. Це є ще одна дуже важлива тема. Зараз підлітки надзвичайно активні, і я знаю дівчаток у віці одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти років, які вже знімають контент для інтернету, роблять його за гроші.
Мгм, заробляють.
Вони заробляють гроші, їм за це платять. І це іноді бувають уже навіть досить великі гроші. Чи потрібно батькам хвилюватися в таких випадках, коли дитина починає заробляти великі гроші у такому ранньому віці?
Е, хвилюватися ні, але спостерігати і контролювати так. Тобто хвилюватися не треба, бо дитина у вас класна, вона навчилася, вона зловила, да, ідею, як можна заробляти гроші, вона вкладає якісь зусилля, навіть якщо вони, на ваш погляд, дивні, да, і якісь не дуже, не знаю, там правильні і так далі, але, ну, якщо вона знімає контент і він е, користується попитом, це круто.
Попитом. Угу.
Ми контролюємо який момент, щоб дитина, ну, знаєте, є такий феномен, він у дорослих є, що коли людина отримує, отримує велику суму грошей, вона може, типу, пуститися в
Так.
Угу.
тяжкі, скажімо так, да? І ми це теж проговорюємо. Я завжди нагадую, до вісімнадцяти років ми, як батьки, несемо відповідальність за те, що робить наша дитина.
Угу.
І ми це проговорюємо, що дивись, ти можеш робити те, що знаходиться в межах закону, да, що не забороняється, що не шкодить іншим людям і так далі.
Угу.
І якщо вона витратить, наприклад, ці гроші, це буде супер досвід. Ну, от, і не, не бійтеся помилок, створюйте умови, щоб дитина могла зробити помилку, потім з нею спокійно це проговорити, для того, щоб вона зрозуміла, наприклад, що вона велику суму грошей на щось витратила, там, не зрозуміла, тепер в неї немає грошей, вона засмучена і так далі.
Угу. На дурницю.
Тобто ви це проговорюєте, да? Бажано без критики, без засудження. Ну, це класно, у вас можливість класна. У дитини, якщо вона в дванадцять років навчиться керувати грошима, уявляєте, який в неї буде старт, а, якщо порівняти з іншими дітьми, наприклад, двадцятирічними. Да? Для неї вже не буде проблеми подумати, як зробити гроші.
Угу.
В неї вже мислення буде сформоване на, ну, на, на те, щоб бачити можливості, да? як, як заробити, що можна зробити, як, що, як що запропонувати і так далі.
Угу.
Тобто хвилюватися не треба, але контролювати, пояснювати і вчити в процесі обов'язково треба.